Антон – відомий паралімпієць Дніпропетровщини, активно просуває тему безбар'єрності у місті. Чоловік – шестикратний призер Паралімпійських ігор з параплавання та діючий спортсмен національної збірної України. Він з дитинства має діагноз артрогрипоз – це рідкісне вроджене захворювання, деформація верхніх та нижніх кінцівок.
Спорт я прийшов через деякі певні перешкоди, переумови, тобто було складно себе знайти в цьому суспільстві, і на той момент я здобув освіту будівельника, але дуже багато було але саме через те, що я з інвалідністю. І дякувати долі про те, що в нашій державі, в країні на той час вже був такий рух, як паралімпійський рух, тобто і я туди потрапив, ось почав свій рух і почав здобувати свої перші винагороди. Ось, і потім повернувся дуже швидко до адаптації.
Питання безбар'єрності у місті Антон почав підіймати з 2010 року, з моменту набрання чинності Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Спортсмен пояснює, що тоді про комфортні умови для людей з інвалідністю в суспільстві мало хто говорив.
На той момент ризикувати доводилося, бо єдиний, де був проїзд, це автомагістраль, і доводилося їздити на рівних з автівкою, а це дуже небезпечно, так чи інакше. Ось, ну я не можу сказати, знаєте, що я якось там складно бути людиною з інвалідністю в дуже багатьох містах, бо будувалося ще при Радянському все Союзі. На той момент поняття інвалідів як такого не було, і дуже була сильна дискримінація. Тому все робилося для того, щоб дати зрозуміти, що їх не було і не буде. Ну, але нас багато, ми завжди були і будемо.
Але зараз спортсмен запевняє, що ситуація доступності в місті для людей з інвалідністю кардинально змінилася. Він додає, що приємно бачити комфортні громадські зупинки, пандуси, тротуари відповідної висоти та ухилу.
Ми гідні того, щоб у нас були дійсно певні умови для проживання, ось, щоб нормально рухатися, і щоб кожна, кожна людина, байдуже з якою вона проблемою, вона могла вільно пересуватися в своєму місті, тим паче тоді, коли вона його прославляє. І це важливо, я вважаю.
Наразі у Дніпрі реалізовано низку ремонтних робіт у рамках проєктів безбар'єрного маршруту. Одна з адаптованих інклюзивних локацій – Соборна площа. Тут зробили доступну транспортну розв'язку, а саме так звані віденські платформи, що дозволяють вільно користуватися громадським транспортом.
Саме на цій ділянці розроблена віденська платформа, тобто вона припіднята Для того, щоб урегулювати рух автомобілів, а також щоб виходити на рівень першої сходинки трамваю. Також зроблені тротуари і пішохідні переходи по площі Соборній, по цьому колу.
Також по місту, згідно з державними будівельними нормами, які встановлюють вимоги до доступності для маломобільних людей, облаштовано понад 200 громадських зупинок, а 50% тролейбусів та 15% автобусів адаптовані для людей з інвалідністю.
Вони обладнані тактильною плиткою, вони повинні бути там, повинен бути відповідний парапет висот. Також саме місце для паркування там повинно бути, якщо я не помиляюсь, 20 метрів, щоб заїжджав зручно автобус.
Безбар'єрність – це не лише тротуари і пандуси, це повага, це рівність, це право кожного жити повноцінно, рухатися вільно та відчувати себе частиною спільноти.
Такі ж звичайні люди, і ми жили серед усіх, з усіма. Взагалі я вважаю, що наша спільна мета наразі – це об'єднати наші зусилля, і тільки об'єднавшись, ми зможемо побудувати не просто там якесь місто безбар'єрне, а перш за все безбар'єрні відносини між один одним. Бо треба, перш за все, будувати спільноту і готувати, що ми всі одне ціле і дуже потужний кулак. Бо ми є українці і байдуже на візку, на милицях або просто на двох.